Те, що він почав говорити, що начебто хтось злив інформацію, це він шукає зрадників серед своїх?
Я вам можу сказати, точно не знаю, де він шукає е, е, там зрадників, а я хочу сказати, що пан Рогозін мій старий товариш в лапках. Колись у нас була сперечка була в засобах масової інформації після моєї заяви, що ми не просто готові звільняти землі, ми готові до широкомасштабного вторгнення Російської Федерації. Він мені не повірив, порадив займатися чимось іншим. От я хочу йому сказати, що нехай не чекає, не шукає винних десь серед свого кола або ще десь. Винний – це причинно-наслідковий зв'язок. Отже, коли ти вдираєшся на чужу землю і копаєш нам яму українцям, чекай, що ти отримаєш те саме у відповідь і потрапиш в цю саму яму. Отже, я пану Рогозіну хочу побажати і сказати, що він точно не тим займається, і хай їде назад, там якісь дисертації пише, якихось внуків нянчить, і хай покається і більше не приїздить на нашу землю. Тому що сьогодні це був осколок е, якийсь невеличкий в його спину, а завтра це буде великий осколок в його голову.
Ось, до речі, нещодавно він ще сидів у теплій студії у Соловйова і розповідав про те, як вони збираються знову брати Київ. Але він отримав по заслугам, як говорять. Пане Валерію, також додам, що ось Генштаб підтвердив знищення особового складу і техніки у районі Горлівки. Там, до речі, серед особового складу знищили чотирьох офіцерів. Ну і, зокрема, ось це поранення, ну, у п'яту точку Рогозіна. Це означає, що окупанти не будуть себе почувати у безпеці навіть у тих районах, які вони вважали своїм тилом?
Так, ви знаєте, дедалі, чим більше ми будемо отримувати зброю від Заходу, а ми вже бачимо анонсовані дуже великі постачання сучасної зброї і боєприпасів. Ми всі дуже задоволені візитом президента України Володимира Зеленського в Сенат і зустрічі з Байденом. Ми впевнені, що окрім тої заявленої зброї буде ще і більше, і це буде зброя, яка вже ми зможемо доставати до Донецька, Луганська, до їхніх угруповань, казарм, їхніх розташувань боєприпасів, логістичних маршрутів. Отже, ми сподіваємось, що найближчим часом вже не зможе ні пан Рогозін, ні будь-хто з окупантів сховатися на будь-якій окупованій точці нашої рідної української землі.